У новому навчальному році сто третя гімназія прийме понад вісімсот шістдесят учнів. Більшість школярів навчатимуться в офлайн форматі, решта – у змішаному режимі. Крім гімназистів, у закладі займаються учні ще однієї школи та вихованці гуртків Центру дитячої та юнацької творчості.
В зв'язку з тим, що в нашому закладі ще навчаються діти Криворізького ліцею дев'яносто п'ять, тому ми розподілили дні тижня. Три дні на тиждень наші діти виходять офлайн, два дні на тиждень їхні діти виходять офлайн. Ми маємо велике укриття на тисячу двісті осіб, обладнані осередки класів, тобто наші діти і діти Криворізького ліцею дев'яносто п'ять, ми повністю поміщаємося в укритті, коли в цьому виникає потреба, коли лунає сигнал повітряної тривоги. І ми не просто там перебуваємо, а там обладнані місця для того, щоб діти могли далі продовжувати освітній процес.
Цьогоріч у школі завершили масштабні ремонтні роботи. На понад сімсот тисяч гривень із міського бюджету оновили їдальню та харчоблок. Тепер вони відповідають сучасним вимогам.
Також ми отримали кошти по грантовій програмі від ЮНІСЕФа більше ніж двісті тисяч гривень для термомодернізації закладу. У нас замінені всі двері, зовнішні, внутрішні, пошкоджені вікна після наслідків ракетного удару, які там ще залишилися. Завжди кажу дякую нашому місту за те, що коли в минулому році ми постраждали від наслідків ракетної атаки в гостиницю «Аврора», постраждала наша школа, практично всі вікна були пошкоджені, то також за рахунок місцевого бюджету, це більше ніж півтора мільйона гривень нам було виділено, і ми змогли вже з першого вересня знову приступити до повноцінного освітнього процесу, і в режимі офлайн також виходили, і наші діти, дев'яносто п'ятий ліцей, тобто всі, все, всі пошкоджені вікна, все було відновлено.
Загалом цього навчального року у Кривому Розі за парти сядуть п'ятдесят сім тисяч учнів, серед них майже чотири тисячі першокласників. Для їхньої безпеки підготували двісті вісімнадцять безпечних просторів, укриття та підземні школи. Ще у понад тридцяти закладах тривають роботи зі створення нових сховищ. Криворізькі школи системно оновлюють матеріально-технічну базу.
Незважаючи на війну, на складну таку обстановку, ви самі знаєте все, в школах лише за часи війни школи отримали дев'ятнадцять тисяч комп'ютерів, десятки комп'ютерних класів. От ми зараз в одному з таких знаходимося, ось це цифровий освітній простір. У нас працює сімдесят центрів надолуження освітніх втрат. Це вони користуються попитом і серед мешканців Кривого Рогу, і серед переселенців дуже багато, там, де діти не мали можливість навчатися. Також можу сказати, що у всіх школах працює система Вход-вихід, там, де батьки отримують смс-ки. І в цьому році, що нового, в цьому році ми у всі школи без винятку встановили кнопки визову поліції. Це у нас договір з поліцією охорони, ми сплачуємо за це кошти з міського бюджету. І за декілька хвилин, дві-три хвилини, якщо нажати на кнопку, кнопка є завжди у дежурного, є у директора школи є, приїжджає поліція.
Система вже довела свою ефективність. Правоохоронці оперативно реагували на небезпечні ситуації.
Був випадок, коли вночі, тут же пункт незламності ще вночі працює, був один неадекватний чоловік, який там бігав по етажам, щось ламав, нажали на кнопку, визвали поліцію, упіймали цього там порушника. Ця співпраця з полі-, з поліцією, кнопка визову поліції і ті кошти, які ми за це сплачуємо, вони потрібні. Вони потрібні, ця система. Тобто хочу сказати, що школи готові до нового навчального року з першого вересня, дай Бог, щоб було поменше тривог. І дай Бог, щоб дітям в укриття було ходити поменше. А ми технічно все зробили.
Нині у місті функціонують понад двадцять цифрових освітніх центрів, вісімнадцять просторів, дружніх до дитини, сімнадцять ресурсних кімнат для дітей з особливими освітніми потребами та один мультифункціональний центр. У вересні запрацюють ще шість нових цифрових просторів. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.